Добре радіо представляє.
Вітаю! Це чергова передача із циклу «Абетка батьківства». Чи потрібно дітям читати або розповідати казки? Чи важко самому навчитися складати власні авторські історії? І чи справді чарівні казки приносять користь? А чи може і зовсім ні? Ці запитання надзвичайно цікаві. Тож цього разу я вирішив звернутись не до шкільних психологів, а до дитячої письменниці. Анна Коршунова, українська авторка, поетеса, публіцистка. Вона членкиня Національної спілки письменників України, переможниця у номінації «Дитяча книга року бі бі сі дві тисячі сімнадцять» за повість «Комп і компанія», авторка лібрето для дитячих музичних вистав. Пані Анна Сумчанка. Вона неодноразово бувала у Тростянецькій публічній бібліотеці, де зустрічалась із читачами, дітьми і батьками. А ще вона мама двох синів, і починався її письменницький шлях з казок, які вона вигадувала саме для них. Я запитав пані Анну, а чому казка залишається важливою навіть у наш цифровий час?
Ми живемо в час, коли всі вміють читати, і дитина починає читати дуже рано. Тому велика спокуса купити дитині яскраву, веселу, гарну книжку, і нехай вона собі читає казки. Насправді казка – це зовсім інший жанр. Казка потребує слухача. Казка потребує двох – оповідача і слухача, адже вона народилась тоді, коли іще не було писемності. І це прекрасно, тому що казкар розповідає казку або переповідає казку, яку десь колись давно, можливо, від своїх дідусів і бабусь її чув. Тому це не просто оповідь, це така спільна творчість.
Спільна творчість. Що ви маєте на увазі?
Так, казка – це дійсно спільна творчість. І я не буду зараз говорити про виховну роль казки, про те, що у фантастичних е- оповідях через образи можна донести до дитини якісь певні моральні засади. Е- це досить нудно, правда ж? Е- я буду говорити про інше. Коли казка – це радість і для дорослого, і для дитини. Коли дорослий також стає трохи дитиною. Як казала моя бабуся, здитиніти. Це дуже таке гарне, позитивне слово. Не треба дитину повчати казкою. І мені І моєму чоловіку завжди було цікаво гратись з дитиною в казку. Ми не просто читали казки, ми завжди їх обговорювали, домислювали, ми продовжували історії героїв. Ми творили свою казку на основі того, що ми читали. Але ще цікавіше було дітям, коли мама або тато вигадували казку. І дитина підключалась до вигадування цієї казки. Це дійсно захоплююча творчість, але важливо, що вона об'єднує нас, вона поєднує батьків і дітей чимось таким особливим, інтимним, дуже цікавим. І мені здається, казка, спільна казка, вона е, робить нас родичами.
А що робити тим батькам, які самі не здатні вигадати дитині казку? Ну, ось не складається у них з вигадуванням.
Казка – це такий універсальний е, вид спілкування батьків і дітей. Навіть якщо ви вважаєте, що у вас немає фантазії, що ви не можете вигадати казку, ви можете казку з дитиною почитати, а потім її обговорити. Так було в усі часи. Були казкарі, які переповідали казки, почуті в дитинстві, а були казкарі, які розповідали і вигадували власні казки. Принаймні казка існує, і її завжди можна обговорити з дитиною і погратися в казку.
А як це було у випадку з вашими синами? Ну, коли вони були ще маленькими?
Мені здається, мої діти завжди відчували або й знали, що мамі самій цікаво грати в казку. Тому у нас е, ці два процеси зазвичай розділялись. Мама, почитай книжку і мама, розкажи казку. А, і так, дійсно, мені самій був цікавий цей процес вигадування. І ось ця цікавість, щира цікавість, ненаграна, вона дуже важлива а, у вихованні цікавості до світу в дитини. І я бачу вже зараз, коли мої діти дорослі, як вони будують свою кар'єру, як вони ставляться до навчання, як ставились до навчання в школі. Їм цікаві різні речі, вони люди, які захоплюються, а у кожного з них є власне захоплення. І це те, що зараз дуже потрібно в житті. А ще найголовніше, що вони продовжують навчатись і після школи. Їм цікавий сам процес навчання, як пізнання світу. І, на мою думку, величезну роль у цьому зіграла саме казка.
А про що були ваші казки?
Про що були мої казки? Важко сказати, власне, про все. Оскільки я маю природничу освіту, то це теж накладає певний відбиток, і мої казки зазвичай про все, що нас оточує. В моїх казках і рослини, і тварини, і е, все абсолютно, що оточує дитину. Але мені важливо завжди ще й пояснити, е, як живе, чим живе цей світ, як працює ось ця вся система, оскільки я географ. Е, так, мої казки зазвичай тяжіють до пояснення різноманітних процесів у природі. Вибачте за термінологію, але тим не менш це так. Мені цікаво пояснювати навколишній світ і робити його трошки фантастичнішим, трошки цікавішим. Тому так, мої казки – це більше казки такі про природу, про а, те, що оточує дитину. І, звісно, дуже багато казок було, власне, з того, чим цікавились мої діти. Бо казка потребує двох – оповідача і слухача, і це дуже важливо.
Щоб побажали або порадили батькам, молодим батькам насамперед.
Я зустрічала таких сучасних, на їхню думку, просунутих батьків, які вважають, що казка – це викривлення реальності, що це брехня, і намагаються якомога менше розповідати, читати дітям казок, фактично ізолювати їх від казкотворення, щоб дитина формувалась, маючи картину реального світу перед собою. Насправді казка – це не текст, казка – це привід до спілкування, до близькості, до обговорення, до спільної творчості. І її треба сприймати саме так, не з виховною метою, менторським тоном розповідати казки, не позбавляти дитину казки, а творити разом, вигадувати казку разом, гратися з дитиною і бути самому трохи дитиною. І тоді ви дійсно стаєте з дитиною дуже близькими, рідними, а ще й друзями.
Ця передача була б неповною без якої-небудь казки від пані Анни Коршунової. Казка просто казка. У цього твору незвичайна історія. Він входить до циклу так званих казок зі сховку. Письменниця записувала ці казки в перші дні повномасштабного вторгнення для того, щоб можна було їх слухати у сховищах разом з дітьми. І от цю казку вона написала для хлопчика, з родиною якого сиділи тоді в підвалі. А батькам було зовсім не до того, аби йому щось притомно пояснити. Давайте послухаємо початок цієї казки у виконанні самої авторки.
У дивному придивному світі зовсім недавно і недалечко на Мокшанських болотах жив собі звір не звір, птах не птах, а так якесь недолуге чудовисько, покруч Рашиздра Плюгавий. Народився Рашиздра маленьким блідим глистючком і весело плавав у калюжці зі своїми друзяками і братами черв'ячками-глистючками, граючись у сміливого виглядайка. Це така у них гра, хто довше протримається на поверхні калюжки і побачить, що ж там у світі робиться. Аж раптом на калюжку впала тінь. Його друзі гай-гай і під листочок сховалися, а Рашик, так його зменшувально називала мама хробачиха, не встиг, бо з переляку завмер стовпом, висунувши писка із калюжки. Побачив глистючок пташку жовтосиничку, яка жила в сусідньому з болотами лісі і злетіла до калюжі води попити. Дивився Рашик на пташку і розумів, що нічого схожого в своїй калюжі він ніколи не бачив. Такі гарні кольори, не те що бліді аж прозорі хробаки з його роду племені. І крила, крила ж є, свобода, лети куди хочеш. Як зачарований, Рашик, звиваючись благеньким тільцем, ближче й ближче підпливав до пташки. Аж тут хтось як смикне його за хвостик. «Рашику, дурню, куди ти прешся?» – заволала забулькала мама хробачиха. «Це чудовисько тебе зжере!» А треба сказати, що серед хробаків, черв'яків і глистюків не заведено говорити «любий, синочку, не вистромляй носика». Вони навіть не знають таких слів, як пташка, жовтеньке черевце і синенькі крильця, згамає. Уявляєш? Що з них взяти? Глистючки та й годі. Але Рашику так припала до серця пташка. Хоча, що я кажу, у глистюків вже немає серця. Ну, та до чогось же там йому припало. Став він потай мріяти про такі ж крильця, і пір'ячко, і дзьобик, а найбільше про можливість вільно літати світом. Але ти ж добре знаєш, що мрія живе в серці. От спробуй, помрій про щось гарне-гарне. Правда ж, ось тут, у грудях, де сердечко стукає, одразу потепліло. Та де ж було в Рашиковому глистючковому тільці поміститися великій мрії? А там, де мрія не живе, але все одно чогось хочеться, оселяється заздрість. Рашик страшенно заздрив тій яскравій пухнастій істоті з очима намистинками, яка вільно літає світом. Від заздрості він аж почорнів і роздувся, бо ж тяжко злився на весь світ, на долю, на батьків, на... Та хіба ж перерахуєш усе все, на що глистючок зачаїв злобу і образу?
Я все одно стану чудовиськом, яке всіх жере, бурмотів собі під носа Рашик. А тож, ти ж пам'ятаєш, що в мові глистючків не було багатьох гарних-пригарних слів, а від своєї мами хробачихи він чув саме таку назву пташки. Отже, перше, що намітив собі Рашик, то стати головним, щоб ніхто ним не командував і не смикав за хвостик. На це в нього пішло багато часу, бо в компанії веселих хробачків його не дуже поважали. Та Рашик не зупинявся, втерся у довіру до заводіяки зграї, потім пересварив усіх приятелів, влаштовуючи усілякі підлості й капості. І чим більше підлостей і капостей він робив, тим більше вимагала заздрість, яка оселилася в його блідому й слизькому тільці.
Мені залишається додати, що повністю цю казку та інші деякі казки Анни Коршунової можна послухати на Ютубі. Просто введіть назву «Франя неабиякий».